Дорогий викладачу, в цей святковий день ми вас вітаємо з усім серцем. Бути студентом з вами – це супер.
Ваші лекції – це не лише словесний струм, а ще й гарний настрій, сміх і гумор. І навіть коли матеріал важкий на диво, ви робите його цікавим, ніби фольклор.
Серед гір завдань і лабораторних робіт ви завжди підтримуєте нас і відкриваєте перед нами шлях до знань світлого.
Ви наш вчителю кращий із найкращих без вагань.
Так щиро щасливого дня вчителя бажаємо, здоров'я, щастя, радості.
Хай вам доля завжди смішинки додає, веде вперед до великих вчителів вас шляхом мудрого. З Днем вчителя!
Шановні викладачі, студенти групи Фарм 931 хочуть привітати вас віршем.
Професія викладача важлива.
Вона цікава, копітка.
Наука – це велика сила.
Робота ця щоденна і важка.
Зі святом! Маєм честь вітати!
Бажати вам досягнень і вершин.
І щоб завжди хороший настрій мати.
І в колективі радісних хвилин.
Щоб ви пишалися студентами своїми.
Щоб ви ніколи не жаліли сил.
Ішли вперед на благо України.
Даючи настанови і життєвих сил.
Прийміть вітання від студентів групи Фарм 1131. Вітаємо наші улюблені викладачі.
Прекрасних людей, які присвятили своїй роботі життя і дарували нам не тільки свої знання, а ще й безмежну підтримку та любов.
Ваша робота – це не просто праця, це справжнє покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем та добротою всієї душі.
Дякуємо вам за ваше душевне тепло, за мудрість та чесність і велике терпіння.
Вам щастя і здоров'я, незгасного запалу та пристрасті в роботі, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління.